Люди кажуть, опитування С чотири. Головна подія українського кінематографу Одеський міжнародний кінофестиваль цього року змінив традиційне місце проведення. Кінолюби України й світу з'їдуться до Чернівців. Команда С чотири вийшла у середмістя, аби опитати перехожих, чи знають вони, де саме і коли буде проходити ця подія. А ви знаєте, де цього року буде проходити Одеський кінофестиваль?
Ні, не знаю.
А як гадаєте? Я підскажу, в Одесі, в Чернівцях.
Що?
Так, в Одесі, в Чернівцях буде проходити Одеський кінофестиваль з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня.
Ого, дякую.
Так, у нашому прекрасному кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня.
Чесно, ні.
А як ви, ну, то давайте здогадаємося, якщо я вже питаю, що...
Ну, якщо в Одесі, то, мабуть, в Одесі.
Так, а й цьогоріч буде проходити ще в Чернівцях. Будете знати.
Да ви що?
Та, Одеський кінофестиваль з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня.
Круто.
Були?
Здається, тут, тому що я бачив вивіску десь тут. Але це все, що я знаю.
Так, тут і... І в, і в Одесі.
А, ну логічно.
Миколайчуку, звісно.
Коли?
О, з дев'ятнадцятого по двадцять восьме чи шосте.
Шосте.
Та бачила.
Дякую, прекрасно! А ви будете на Одеському кінофестивалі?
<laughs> Щастя, здоров'я. Хотілося б, але багато роботи.
В Чернівцях.
Де саме?
А, де саме, я не знаю, якщо чесно, але знаю, що в Чернівцях.
А знаєте, які дати, можливо?
М,
З дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня.
Ну так, я знала, що воно десь в е, серпні, так, десь в кінці.
Цьогоріч Одеський міжнародний кінофестиваль відбудеться на кількох локаціях. Зокрема, показ конкурсних і позаконкурсних програм та індустрійні заходи проведуть у Чернівцях. Показ ретроспективних та спеціальних програм відбудеться в Одесі.